Топпосадовці «Київзеленбуду» планували отримати щонайменше 25 мільйонів гривень відкатів. Про це повідомили в Нацполіції. Зазначається, що це мінус 15% від суми перерахованих підрядникам коштів за виконані роботи упродовж 2024 року. За даними слідства, лише за лютий 2025 року задокументовано одержання керівниками комунального об'єднання КМДА понад 3 мільйони гривень відкатів. Наразі затримали генерального директора, його першого заступника та заступника начальника управління капітальних вкладень у процесуальному порядку. Їм оголошені підозри. Також серед підозрюваних і представники комерційних структур. Під час обшуків у фігурантів вилучили понад 4 мільйони гривень, з яких понад 3 мільйони – сума відкату. Усім посадовцям обрані запобіжні заходи, тримання під вартою із правом внесення застави 51 мільйон 400 тисяч гривень для кожного. Щодо інших підозрюваних вирішується питання.